двадцять дев'ять родин захисників і захисниць із Черкащини отримали сертифікати на житло. Їх вручив начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець у просторі для ветеранів «ВетеранПРО». Детальніше у сюжеті.
Від початку року сертифікати на житло отримали дев'яносто п'ять ветеранів, військовослужбовців Збройних сил України, Нацгвардії та прикордонної служби. Бойовий медик сто вісімнадцятої бригади Руслан Дорошенко із перших днів війни захищав державу, тримав оборону на Попасній. Після поранення у дві тисячі двадцять третьому році та допомоги побратимів ветеран нині разом із родиною планує придбати житло в Черкасах.
Враховуючи всю складність наших всіх державних структур, все вийшло дуже швидко і без всяких проблем. Колеги із соціального захисту і всі структури, і всі йшли на зустріч, військкомат, і, ну, тобто не було ніяких проблем з якимось там отриманням довідок. Так як в мене сім'я, двоє дітей, от, і в однокімнатній квартирі, при тому, що є потреби, наприклад, побути самому або трошки більше виспатися, то, то тут, звісно, ця програма дуже сильно допомогла. От, тепер буде більше кімнат і можна буде трохи побути із, із собою.
Разом із дружиною сертифікат на житло отримав ветеран Павло. Оформити документи вдалося за підтримки міської та обласної рад. Захисник каже, це можливість для родин військових розпочати нове життя після служби.
Дуже раді. Е, Чекали дуже довго на це. Е, Нарешті отримуємо. І сподіваюся, що е, ми все ж таки придбаємо е, нарешті омріяне житло і можна буде далі вже е, будувати свою сім'ю, своє сімейне гніздечко.
Учасник бойових дій Руслан Жила нині орендує житло. Каже, що більшу частину пенсії витрачає саме на оренду, адже ціни в місті високі. Отриманий сертифікат, за його словами, дає відчуття незалежності та впевненості у власному домі, передусім для дитини.
Отримати житло – це бути независимим нарешті, тому що ми на оренду. І у нас моя пенсія вся уходить якби на оренду, це понятно, бо в нас в Черкасах ціни з орендою дуже здорові. Ну і буде проще нам, тому що розумію, що буде легше, буде більше дозволяти собі, дитині. Ну, такого плану. Независимость будемо, в принципі. Ну, воно своє, воно завжди хорошо, коли воно своє.
Зі слів Ігоря Табурця, цей транш сертифікатів на житло завершальний у дві тисячі двадцять п'ятому році. Проєкт реалізовано за ініціативи Президента України, Кабінету міністрів та Міністерства у справах ветеранів за фінансової підтримки Європейського Союзу в межах інструменту Ukraine Facility. Програма спрямована на забезпечення ветеранів і їхніх родин житлом.
Сьогодні чудова нагода. Мабуть, ми з вами розуміємо, що одна із базових потреб військових, військових родин, їхніх діток – це, мабуть, житло.
Сьогодні чудова нагода завдяки президенту України, уряду, безпосередньо Міністерству ветеранів, скористатися і вручити мені безпосередньо сертифікати.
У бюджеті дві тисячі двадцять шостого року вже передбачено кошти для продовження цієї програми. Зусилля буде спрямоване на справедливий розподіл, щоб жодна родина, яка заслуговує та має право на житло, не залишилася поза увагою, зазначив Ігор Табурець. Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».